Друзі, на цій Hyundai Kona електричній я накатав 25 тисяч. Давайте розкажу, скільки я на неї витратив і на що. 1600 доларів за 25 тисяч. Погнали. Значить так, дивіться, ось така красуня. Спойлер, мені ця машинка дуже-дуже-дуже подобається. Це найкращий автомобіль, який в мене був. Але я його як купив, відразу захотів продати. <laughs> Розповідаю, чому ж так. Бо 1600 я на неї вже потратив за 25 тисяч. Я такого не розраховував. Значить, на що ви потратите гроші? Перше, це вона приїжджала з Європи, то есть, ну, ніяких там податків нічого немає, бо це в цьому році, бо це електромобіль, то оформлення обійшлось 1300. Обов'язково ще буде страхування, в мене воно коштувало 3850. Отак от. Також, оскільки вона з Європи, то всі приїжджають з ворсовими ковриками. Звісно ж, я їх викинув, купив гумові коврики. Ево я не люблю, купляв гумові, вони мені обійшлись 1600, це з доставкою з усім. Потім, що ще? От задня щітка. Ну, з щотками є проблеми, їх ніхто не міняє, і вони іздають різні там звуки. Я не люблю різні звуки, тому я задні поміняв, а передній топчиком ще. Передні гарно стирають, я задоволений. Потім, що тут такого ще от цікавого? А, ще я робив розвал. От, колеса були трошки доміком, і це було видно на гумі. Там була ж рідня гума, і вона була так нерівномірно щесана, прям жахливо. Жахливо, я на ній взагалі боявся їздити, я відразу купив зимову гуму за 6 тисяч. Бушку взяв за 6 тисяч, прям дармово, бо то вже кінець зими, якби був не сезон, і що було там, там не було нічого вибрати, я взяв за 6 тисяч щось, що попало. Коротше, да. Но потім стались неприємні моментики. Я, грубо говоря, нормально на ній покатався там неділю, а так що їздив, то це 4 дня я на ній нормально їздив. І зранечку я йду зарядочки забирати, і що виходить, вона не їде. Відтоді вона поїхала, але на евакуаторі. Евакуатор там чи 2,5, чи 3 обійшовся. Поїхала вона на сервіс на Olmax, і там мені сказали, що це у мене датчик швидкості обертів двигуна накрився. Я кажу: "Ну що ж, давайте його поміняємо". А вони кажуть: "Не так все просто". Кажу: "А що ж таке?" А його нема в Україні ніде. Тобто, розумієте, я купив спеціальну машину, яка офіційно продавалася в Україні, на яку мають бути запчастини офіційного дилера. Туди я теж дзвонив. Но нема цього датчика. Причому вони кажуть, це проблема відносно популярна, цей датчик швидкості. Кажу: "А чого ж його немає то?" Ой, сам датчик 15 тисяч, робота десь плюс-мінус там 8 з чим-то. Отак от. Ну, і я тоді заодно поміняв оливу, бо, ну, треба поміняти. По заміні оливи, що виходить? Давайте я вам скажу. Так. Олива коштує 813, її літр всього-навсього треба в редуктор, а заміна 1425. Що явно дешевше, чим поміняти її на цьому самому, на бензиновому чи дизельному. Тобто, Явно дешевше виходить. Ну, нормально, я задоволений. Задоволений цим всім. Плюс, що ще виходить? Як часто треба міняти цю оливу? Значить, це теж такий вопросик. По регламенту, по-моєму, 70 тисяч треба міняти, але всі там оце про ці легендарні подшипники в редуктор, який починає шуміти, кажуть: "Міняй на 30, міняй на 30". Ну, в общем, я відразу поміняв, міняли мені оцей же ж, якби, той датчик, я кажу: "Міняйте зразу й оливу". От, собственно, все. Оливу я потім міняли мені ще раз безкоштовно. Що міняли безкоштовно? Коротше, там вийшло, що щось підкапало, вони чи не докрутили, чи що, і олива капала з редуктора. В общем, то вони мені, типа, поміняли безкоштовно, бо це, типа, їхній косяк. Залили, все зробили нормально, повитирали, залили, все хорошо. Да. Що треба ще міняти? Цей фільтр салона. Фільтр салона. Перший раз я обрав за 300 гривень, другий раз за 374 Вікс. Його можна поміняти самому. Ось, давайте я вам покажу, як це робиться. В принципі, ось такий фільтр салона. Фільтр салона, я його раз міняв, я його міняв сам, бо на сервісі тоді не було. Тут, дивіться, тут бумажка з інструкцією, бачите, він до спортеджа підходить. Якби я міняв сам, бо тут нічого такого, дивіться. Ось, откручуємо раз. Отаку, бачите? І тут таку два. Оце все вивалюється. Ви витягуєте. Зараз я вам покажу, бачите, я можу поміняти це все одною рукою. Одною рукою. От такий він, кстати, бачите. Ну, є пилючка, пилючка. Ну і це він проїхав у мене. Блін, ну 20 тисяч. Надо було раніше поміняти його, звісно. Ну, я поставлю тепер другий, і все буде чотенько. А, що там виходить ще? Ще купив я диски. Давайте покажу диски. Отакі от диски, це з Hyundai Sonata, який з ними получився нюанс, що я брав з датчиками, і типа ці датчики повинні були автоматом прописатися. Но вони автоматом, я полторушку проїхав, не прописалося, тобто мені треба буде ще що взяти, поставити рідні датчики замість цих, щоб показувало, да, тиск. Отак, отакий от. Ну, це, блін, за 9500 і шиномонтажом мені обійшлось прям дуже дармово. Я думаю, що свої рідні продам за тисяч 12. У мене такі ілюзії, такий я наївний. Ну, ці трошки більш підкоцані, але ті мені не нравились чого. А тим, що вони, типу, ну, на всіх конах вони отакі, типу, блін. А я хотів щось унікальне, і вони мені сам візерунок не нравився. Вони до цього похожі, але ці якось приємніші.
Ну, ці гарні диски. А, ще в мене, коротше, тут два дефекта, які от не критичних. Перше, це руль. Дуже гарний, не затяганий, нічого вообще, руль топчик. Але нюанс який, отак крутиш його, крутиш, і там типа щось таке шерхотить. От лігонечко, бува менше, бува більше. Я думав, якась пилинка попала. Ні, ні, це не пилинка. Це, коротше, на сервісі мені кажуть, що це треба шлейф міняти. Шлейф я другий купив, але, звісно ж, ще не міняв. Давайте вам покажу. Взяв якийсь китайський, не знаю, що з цього буде. Там, по-моєму, гривень щось 500 він коштує. Ну, оригінальний стоїть на порядок дорожче, то я взяв цього попробувати. Бо я от китайський ставив на Lexus, і в мене отличненько все работало. Так що таке. В общем, поміняю, як буде время і желання. Це якби не критично. Я 25 тисяч проїздив і ніяких дискомфортів оцього не іспитав. А ще який дефект, на який я потратив 7200, але не вирішив його. В общем, дефект в чому? Що коли нажимаєш на тормоз, отак легонечко, це чисто не тормоз ще, а именно рекуперація. Получається, воно клац, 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 3-4 рази. Клац, клац, клац. Воно не завжди, не цей самий, якщо багато їздиш, то чутно. А так не чутно, воно еле-еле. Я ось майстер в машині їздив, він: "Я нічого не чую, я нічого не чую". А в мене вже на цей звук, типа, блін, ну, якась параноя пішла, то я дуже гарно чую. Ну він на самом деле такий ще маленький, не критичний цей самий. Ну, як я його рішав, коротше, спитав у штучного інтелекту, а штучний інтелект каже: "Юра, це шрус, це точно шрус, точно шрус". На сервісі сказали, ну да, це не ходовка, тому що це звук не ходовки, це там нічого більше немає, це більш всього, що шрус. Ну, я думаю, блін, куплю шрус, що делать, поміняю, бо, блін, ну, що я должен це слухати? Типу, мене воно тихесенько, но, блін, воно, наверное, ж буде усугублятися і так далі. Я не знаю, коротше, думаю, ага, поінтересуюсь. Поінтересувався, і мені кажеться, і мій знайомий з Авакара, що, типа, блін, шрус, але він отдельно не продається, є тільки полуось. Кажу, скільки полуось? Каже, якщо в наявності, то 2000, 20 тисяч, 20 тисяч полуось. А якщо під замовлення, то там чи 16, чи 15, чи 17, щось таке. <laughs> Не дуже приємно, коротше, ребятки, я вам скажу. Но як есть, як есть. Но потім він мені знайшов, каже, типа, є брат-близнюк в цій машині, Kia Niro і Kia Soul. От там є шрус, який підходить до тих машин і до 40-ї, і до 64-ї батареї, то каже, тобі 95%, що теж підійде. Кажу, ну хорошо. На сервісі мені сказали, ну да, більш все, що підійде. Взяв я той шрус, він обійшовся 3 тисячі. 3 тисячі і що? Ну і це мені каже, ну, а може ж він тобі не підійти, то ти його зразу і поміняй. Бо я думав, ну хай лежить там, типу, блін, бо їх в Україні взагалі не було. Це щось там два з Житомира, типу, їх під замовлення з Житомира.
Якщо заберуть, то тоді, блін, полуось куплять за п'ятнашку там чи за 20. Взагалі желання не було в мене ніяк. Думаю, куплю, хай лежить. Хай лежить, воно не критично, хай собі їздить. Ну цей каже, ти поміняй, бо якщо не підійде, то просто ж вернеш, да і все, типу, і 3 тисячі ти не попадаєш. Думаю, ну ладно, поміняю. Поміняли мені за 4200, нічого не помінялося від цього. Тобто просто 7200 в нікуди. В общем, якщо таке клац, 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 легеньке у вас є, коли ви тормозите, це не шрус, не шрус. Отак от. Що ще хочу розказати, це дуже класна машина, це найкращий автомобіль, який в мене був. Але 1600 доларів я в нього вкинув за весь цей час. За 25 тисяч пробігу, що я вважаю дуже багато. І оце обслуговування, амортизатори. Що по амортизатору, давайте я розкажу. Ще тут був дефект, коротше, який мені не нравився. Ходовка взагалі приятна тут, але нюанс в чому, що машина плавала, тобто слишком вона була м'ягенька така, аж слишком. Про що це говорить? Це говорить, що якісь амортизатори не держать. І тут не держали задні амортизатори. Задні амортизатори коштують 5 тисяч аналоги за штуку, передні 8 тисяч, аналогів немає. 8 тисяч. Щоб ви понімали, я собі на C4 Citroenчик, то за 3 тисячі ставив оригінал. Буквально, ну, місяць назад. Отак от. Що я зробив? Я ж власник електрокара, я маю економити, то я поставив, я заправив їх. Коротше, там на Дарниці знайшов контору, вони мені зняли, заправили і поставили. Це обійшлось 1400 за штуку, за два 2800. 2800 машина стала на порядок приємніше. Я дуже, дуже, прям дуже жалію, що не зробив цього раніше. Так що отак от. В принципі, тепер амортизатори ззаді взагалі топчик за 2800. Не знаю, наскільки це хватить. Я хочеться вірити, що надовго. Вот, собственно, це на що в мене пішло 67 тисяч гривень, то есть 1600 доларів. Отак от. Це я скільки катався, це я від начала весни. От начала весни на цій машині катаюсь, 25 тисяч накатав. В принципі, це дуже гарна машина. Як оце амортизатори з волны ушли, вообще просто мега топчик став. Мені дуже подобається ця машина, гарна комплектація, музика, сабвуфер, все там якби, все класно, все чотенько. Я рекомендую, от хто їздить небагато, хто їздить багато, я рекомендую брати Hyundai Kona. Це дуже класна машина, блін. Підписуйтесь, лайки ставте, коментуйте.